Пане тренере, ваша друга перемога у трьох турах. Гарний результат для команди дебютанта, я вважаю. Скажіть, чи вже набуваєте ви впевненості у своїй команді і чи відчуваєте ви, що ви привели їх у готовність до такого рівня?
Ну, впевненість була завжди. Тобто, і навіть в першій грі, яку ми програли, я теж був впевнений в своїй команді, але це футбол, і не завжди виходить те, що хочеш. Тому що перемога, що поразка, це не від того, що там впевнений ти в них чи ні. Зараз впевненість, але ви бачили кінцівку гри. Знову-таки, мені здається, не вистачило досвіду, тому що були моменти збільшувати рахунок, а ми, на жаль, пропустили в кінцівці і устроїли шоу. Ну, можливо, для болівальників це і добре.
Ви забили дуже швидкий гол, там перша чи друга хвилина. Чи це, можливо, викликало у вас якесь хвилювання, що це розслабить команду, чи ви думаєте, що вони емоційно готові до такого розвитку подій?
Ну, навпаки, ми на цьому акцентували увагу. Ми вивчали суперника, бачили, що у них є проблеми з ходом гру. З початком гру у всіх попередніх турах вони пропускали перших 15 хвилин, тому ми на цьому акцентували увагу, і я дякую хлопцям, що вони виконали установку на гру, включились, зразу включили пресинг і забили швидкий м'яч. Ну, тому це було заплановано навіть.
Цей матч можна назвати в дечому протилежністю минулого матчу, там, де ви мали безліч моментів, використали всього один. В цьому матчі моментів було менше, але використані вони були більш вдало. Чи можна це вважати гарною роботою над помилками?
Ну, ще роботи не початий край, тому що моментів і сьогодні було багато. Тобто могли забивати більше і, на мою думку, були набагато простіші моменти. Десь не вистачило чи розслаблення, чи навпаки мандраж. Ну, будемо розбиратися, тому що ми можемо грати ще краще. Це з одної сторони і вселяє оптимізм, тому що ми можемо прибавити ще.
Дуже вам дякую, вітаю вас з перемогою і успіхів у наступних матчах.
Дякую вам. Дякую.